Е, тому що зараз на цю сцену піднявся справжній герой України, незалежно від того, що у нього є зірка, тому що людина, яка була засуджена за українську ідею до смертної кари, яка відсиділа в усіх можливих таборах, людина, яка боролась тоді, коли було найважче, це Левко Лук'яненко, це людина не просто легенда, не просто герой, це сумління України. І він сьогодні разом з нами проти казнокрадів і українофобів. Левко Лук'яненко!
Шановні, шановні кияни, шановні представники з усієї України, ми маємо зараз з вами наступ російського імперіалізму, який пустив величезні коріння у наше політичне і суспільне, і суспільне життя. Президент, який представляє в Україні російські інтереси, призначає на посади, найвищі державні посади росіян. Це поступове повзуча окупація. Їм цього мало, і тому вони хочуть ухвалити закон про мови, який легалізує русифікацію. Русифікацію Росія проводить двадцять років в Україні. Вона двадцять років проводить інформаційну війну проти України. І тепер вони хочуть ще підігнати закон, який дасть фундамент для цієї антиукраїнської політики. Українська нація боролася проти окупацій на протязі сімох століть. триста сорок років ми були під владою Москви, яка постійно нищила українців, нашу культуру, нашу мову, наші звичаї, наші традиції. Вона намагалася перетворити українців в малоросів, а далі малоросів уже в росіян. Таким чином, після двадцяти років незалежності Україна реально є під окупацією Москви, під окупацією тих перевертнів українських, які втратили почуття рідності і зв'язку із своїми дідами, батьками і, і своїми пращурами. Така політика не може задовільняти українську націю. Нація, яка піднялася і врешті перемогла Росію. Українська національна ідея, ідея національної свободи перегла, перемогла російську ідею колоніального рабства. І після того, коли ми здобули таку величезну перемогу у двадцятому столітті, третю, власне, перемогу, Після цього всього дозволити, щоб тут запанувала знову повністю російська мова, а українську мову опустити до рівня сільської затурканої хати, цього допустити не можна. Мова перетворилася у, у засіб політичної боротьби. І російська агентура, московська п'ята колона використовує зараз мову для того, щоб зробити черговий наступ на все українське, щоб убити в нас віру у нашу перемогу, щоб примусити нас знову шукати собі десь книжки і ховатися від влади, яка буде російською мовою. Ухвалення цього закону означає, що влада сільська, районна, міська, обласна зможе друкувати свої постанови російською мовою. Це повернення до того колоніального стану, в якому Україна була в минулому. Таким чином, шановні громадяни, шановні українці, не можна допустити, щоб їхній контрнаступ у період підготовки до виборів здобув перемогу. Ми тут, ми тут нація, Україна – це однонаціональна країна, бо відповідно до міжнародних правил, якщо на, в нації одної нації, склад одної нації більше сімдесят відсотків, то це однонаціональна держава. Українців в Україні є сімдесят вісім відсотків. Таким чином, ми є панівна нація на цій землі, і тому українці мають встановлювати свої правила і вигідні для розвитку і подальшого процвітання нашої батьківщини. Це означає, що ми не можемо відступати перед тими людьми, які зібралися ось там. Я пройшов, я пройшов серед них, із них багато п'яних, їх купили, і кілька ораторів репетують там на все горло про те, щоб дати їм російську мову, бо вони, бачите, нібито російську мову тут хтось затискає і не дає їй добре розвиватися. Та, власне, Україна не звільнилася від тої русифікації, яка продовжувалася сімдесят комуністичних років. І тепер мова йде про те, що Україна має поступово звільнятися від цієї колоніальної спадщини і повертатися до своїх духовних цінностей. Духовні цінності наші творилися на українській мові. Тому проблема мови зараз є проблемою збереження нашої державності, проблемою захисту нас самих, проблемою існування української нації. Я впевнений, що люди і тут ви, маса вас, які зібралися, не дозволите знущатися над нашою мовою, над нами самими. Отже ж, зараз я думаю, що наша справа є справедлива, і тому ми стоїмо на правильному шляху.
Треба наступати і не дати антиукраїнським елементам е, псувати наше національне життя. Дай Боже нам всім енергії і завзяття, дай Боже нам перемагати в цій боротьбі. Я впевнений, що ми переможемо. Слава Україні!